Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Терези. В вашій фінансовій сфері наступний тиждень – це абсолютно не той період, коли варто якось необдумано ризикувати чи взагалі приймати якісь фінансові рішення. Бо схоже на те, що перший варіант, що другий варіант, що б ви не зробили, може принести вам якісь негаразди в вашу фінансову сферу і призвести до якихось втрат. Тож відкладіть вирішення фінансових питань на більш сприятливий період. Своїм здоров'ям, на жаль, наступного тижня ви теж будете незадоволені. Бо або ви самі щось вживаєте не надто корисне, або ж ви живете в не дуже екологічно чистому районі. Можливо, у вас там повітря нечисте, можливо, вода якась брудна, можливо, викидні якісь токсичні у повітря. І у вашому організмі цих токсинів накопилося вже стільки, що наступного тижня організм вам про це нагадає, що отут у нас уже всього багато і пора б звернутися до лікаря, щось із цим робити. Ох, та що ж у вас за тиждень такий буде? Бо і в романтичних стосунках у вас також якісь негаразди. Щось ви тут, так як і в фінансах, можете прийняти якесь невірне рішення, можливо, чогось ви там докопаєтеся до своєї коханої людини, там, де він чи вона взагалі ні в чому не винна чи не винний. І на фоні цього у вас можуть виникнути якісь непорозуміння, якісь сварки, якісь конфлікти. Гармонії наступного тижня, на жаль, карти не віщують вам у романтичних стосунках. А свій відпочинок, свій вільний час ви присвятите якійсь мандрівці. Можливо, просто кудись пройдете, прогуляєтеся, можливо, кудись поїдете. А можливо, справді, як зображено на цій карті, будете відпочивати десь на річці, на озері, можливо, на морі. А можливо, дійсно будете плавати на човні на якомусь, на лодці, можливо, яхту знімете, якщо вас фінанси дозволяють.